Пані Юлія, як і обіцяли, отримала свою посаду голови уряду.
Господи, допоможи.
А вже ж не ця Юлія, а Юлія Свириденко. Незважаючи на те, що імена прем'єрок однакові, і взагалі це друга в історії України жінка-голова уряду, і це загалом хороша тенденція, але Юлія Свириденко вступає на цю посаду в умовах взагалі прямо обернених тим, що були у державі 20 років тому. Тоді Україна була юридично президентсько-парламентською республікою, а зараз є парламентсько-президентською. Ну, юридично. Хоча фактично державний лад Україні був інший як тоді, так і зараз. Бо після помаранчевої революції Юлія Тимошенко була повністю автономним прем'єром і встигала навіть воювати із Віктором Ющенком, президентом. А зараз статус прем'єр-міністра у парламентсько-президентській республіці передбачає виконання побажань Банкової. І ніяк не пов'язаний з політикою парламента, бо парламент уже давно не формує політику, та й взагалі прем'єра можуть просто прибрати не тому, що він не справляється, а тому, що так схотілося на Банковій. Хто така Юлія Свириденко? Вона родом із Чернігова. У 2015 році вона балотувалася до Чернігівської міської ради від блоку Петра Порошенка в одному з мажоритарних округів, але вибори програла. З тих пір вона працювала у Чернігівській ОДА і навіть її очолила у статусі виконуючої обов'язки голови. Але невдовзі після цього, це був 19-й рік, її покликав до себе заступницею міністр економіки. Тоді це був Тимофій Милованов в уряді Гончарука. А потім її у Милованова забрав Андрій Єрмак. Ще за рік її зробили першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки. Свириденко відіграла ключову роль у перемовинах із міжнародними партнерами, зокрема із США, щодо угод про видобуток копалин та фінансову допомогу. Її діяльність також була пов'язана із лібералізацією торгівлі із ЄС та просуванням експорту української продукції. Її називають бюрократкою, абсолютно слухняною виконавицею доручень та без зайвих амбіцій. Також, згідно із декларацією за 2024 рік, за 6 місяців викладання у Київській школі економіки, це та, яку очолює Милованов, вона отримала понад 3 мільйони гривень. Ну, знаєте, так непогано для викладання.
Незважаючи на те, що Київська школа економіки – це приватний заклад, цифра ця доволі дивна, м'яко кажучи. І виникають запитання, чи це не був такий своєрідний спосіб, знаєте, виплати Свириденко зарплати у конверті за її роботу в уряді. А Національне агентство з питань запобігання корупції навіть повідомило, що розпочало перевірку, чи немає порушень антикорупційного законодавства. Загалом же, судячи з декларації про доходи за 24 рік, вони у Свириденко скромні, але в її власності є кілька квартир, одна орендована, земельна ділянка на 1500 квадратів, орендоване паркомісце і автомобіль, власником якого є її чоловік, а також менше ніж 400 тисяч гривень на рахунках і 4 тисячі доларів. Під час свого призначення Свириденко заявила, що тепер уряд бере курс на самодостатність, військову, економічну та соціальну. Ну, ми це побачимо, адже останні 5 років самодостатності в уряді ми так і не побачили ані на день. До речі, Юлію Свириденко на посаді прем'єрки своїми голосами підтримали 262 народних депутати. І, як ви можете побачити із таблиці голосування, голосів монобільшості не вистачило. Опозиція не голосувала, зате на поміч слугам знову прийшли уламки ОПЗЖ. Те саме було, до речі, з призначенням усього уряду, яке голосувалося пакетом. Його теж фактично обрали в коаліції з ОПЗЖ. При цьому багато міністрів насправді залишилися, не всі вони зашкварні. Так, наприклад, перед ротацією погрожували звільнити міністра освіти Оксена Лісового та міністра охорони Ляшка, їх залишили. Залишився також на своєму місці і міністр фінансів Сергій Марченко, а також міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Тарас Качка став віцепрем'єром, відповідальним за євроатлантичну інтеграцію, і це, до речі, дуже фаховий міжнародник. Це хороше рішення. А от, наприклад, міністр енергетики Герман Галущенко, щодо якого лунали звинувачення у корупції, в непрозорих кадрових рішеннях та інших не дуже веселих речах, був поставлений на міністра юстиції. Людину, яку неодноразово звинувачували, ну, публічно, так, у корупції. Перестав бути міністром культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький, і замість нього поставили нікого. А ще від'єднали від Міністерства стратегічні комунікації і вивели їх окремо агенцію під прем'єрку Свириденко. Знову ми маємо це, власне, переставляння стільців, перейменування, об'єднання та роз'єднання міністерств, яке ми бачили Протягом існування попереднього уряду дуже багато разів. Тепер Мінкульт знову просто Мінкульт, правда, безголовий. Рустем Умєров раптом був призначений головою РНБО, а не послом у Штатах. Нагадаю, що Володимир Зеленський публічно виправдовував перестановки в Кабміні аж геть до зміни прем'єра у тому, що Умєров поїде, власне, у США, і від цього просто, знаєте, валиться вся урядова шахівниця, тому треба всіх міняти. Але виявляється, що Умєров вже нікуди не їде. Кандидатуру Умєрова, виявляється, відхилили Сполучені Штати. І тоді вся перестановка, знаєте, просто втрачає хоч якусь логіку. До речі, замість Умєрова послиною до Штатів поїде Ольга Стефанішина. Її якраз щойно звільнили із Мін'юсту. Поки що вона в статусі спеціальної уповноваженої, адже Штати її ще офіційно не окнули. Взагалі, в Україні продовжується традиція, коли послами призначають колишніх міністрів. У ряді випадків в цьому нічого поганого немає, якщо це дійсно фахова людина, яка вже має якісь контакти з цією країною, або відповідний фах за напрямом, за яким будуть працювати з цією країною. Але інша половина випадків виглядає дивно. Ну от, наприклад, та таки Оксана Маркарова стала посолкою США після того, як сама вона була міністеркою фінансів. І, до речі, вона дісталася, можна сказати так, Зеленському у спадок ще від Порошенка та уряду Гройсмана. Валерій Залужний з посади головкома був відправлений послом у Велику Британію, аби не створювати Банковій зайвих хвилювань після того, як там замовили чергові рейтинги. Далі послом до Словенії був відправлений колишній міністр оборони Андрій Таран. Ви, мабуть, уже й не пам'ятаєте такого, а він, нагадаю, був призначений перед широкомасштабним вторгненням і як міністр оборони виступав за те, що НАТО нам не потрібно. І таке було. Посолкою Швейцарії у нас досі є Ірина Венедіктова, нагадаю, колишня зашкварена генпрокурорка. Наступний генпрокурор Андрій Костін також нині посол, тільки у Нідерландах. Встиг побувати послом, що цікаво, у Китаї і колишній міністр стратпромисловості Павло Рябикін. Причому всі ці призначення носять у собі абсолютно різну логіку. Когось фактично винагороджують посадою після плідної роботи, когось відправляють у заслання, а кимось просто закривають діри у дипломатичному корпусі. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі, поширювати це відео, а також підписуватися, якщо ви ще не підписалися. Так його побачить більше людей. Особлива моя подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо, що все це після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України. Ми маємо підтримувати нашу армію постійно, регулярно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.